Чи є межа терпіння у южноукраїнських парламентарів? Як з'ясувалося, є. Ігноруванню, бойкотам, зривам роботи, невиконанню вимог з боку секретаря міської ради депутатська більшість поклала край 5 вересня. А починалось все з вкотре закритих дверей зали засідань. Туди прийшли 21 обранець громади. Це представники партій «Пропозиція», «Європейська солідарність», «Сила людей» і групи АЕС і місто. Вони хотіли провести 39-ту позачергову сесію та врешті-решт почути звіти заступників міського голови. З'явились під стіни будівлі й представники меншості, однак не робота їх цікавила. Вдалися до провокацій та образ, реєструватися ж відмовилися. Натомість більшість пішла далі та відповідно до регламенту ухвалила рішення про проведення засідання в іншому місці.
Сесійна зала закрита. В регламенті чітко зазначено, депутати на пленарному засіданні методом голосування зазначають інше місце проведення.
Ми пропонуємо проведення залу ДК, яку я винайняла в оренду згідно листа, направленого і заплаченого мною особисто, як депутатом міської ради.
Пропозицію депутатки Савастру більшість підтримала одностайно і за 15 хвилин обранці Южноукраїнської громади перемістились у Палац культури. Разом з ними до жовтої зали прийшли представники місцевих ЗМІ, мешканці міста та працівники правоохоронних органів. Також засіданням раптово зацікавились миколаївські ніквесті та два невідомих молодики. Дотримуючись процедури, парламентарі обрали головуючого, вести засідання довірили представнику пропозиції Денису Кравченку. Обравши лічильну комісію та секретаріат, перейшли до порядку денного. Його затвердили з трьох питань: про звіт секретаря міської ради з урахуванням питання підготовки до осінньо-зимового періоду, про дострокове припинення повноважень секретаря та його звільнення з посади, а також обрання нового. Зважаючи на ігнорування Олександром Акуленком депутатської більшості та її вимог щодо звіту, доповідачкою про роботу нинішнього очільника міста була Анжела Савастро.
Згідно статті 30 Закону України про місцеве самоврядування, до відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належить управління об'єктами житлових комунальних господарств, що перебувають у комунальній власності, забезпечення їх належного утримання та ефективної експлуатації, необхідного рівня та якості послуг населенню, забезпечення функціонування системи енергетичного менеджменту, зокрема щодо будівлі бюджетних установ. Здійснення відповідно до закону України контролю за належною експлуатацією та організацією обслуговування населення підприємствами житлово-комунального господарства. Здійснення контролю за використанням та охороною земель у межах та порядку, встановленим законом.
Враховуючи резонансні питання громадськості про незадовільні заміні холодного та гарячого водопостачання в місті Южноукраїнськ, ремонту ТРП 4 та 6, невирішення питань збитковості та несплатоспроможності КП ТВКГ, фактично можна констатувати неспроможність секретаря Акуленка контролювати та вирішувати нагальні питання життєіснування населення міста.
У доповіді також йшлося про відсутність у місті програми сталого проходження осінньо-зимового сезону та заходів щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури в умовах воєнного стану. Відзначалося, що в южноукраїнських школах і садочках не забезпечено облаштування укриттів. Зазначено, що секретар перешкоджає законності, гласності та колегіальності в міській раді. У результаті рішенням 19 депутатів роботу секретаря Акуленка визнано незадовільною та поставлено питання про дострокове припинення повноважень секретаря Южноукраїнської міської ради восьмого скликання. Як виявилося, за час діяльності пана Акуленка у депутатів до нього накопичилося чимало претензій. Серед них систематичні порушення регламенту, тиск на певну групу місцевих парламентарів, одноосібна відмова від участі в санації КП ТВКГ, що може призвести до того, що городяни залишаться без води та тепла. Зазначалося, що нинішній очільник громади вчасно не збирає сесії міської ради, тому мешканці міста вимушені місяцями чекати вирішення земельних і комунальних питань. На думку більшості, безгосподарність та постійне ухиляння від відповідальності стали головними рисами нинішньої влади.
Фактично на протязі 3 місяців робота Южноукраїнської міської ради була паралізована, сесії не проводились, не розглядались нагальні питання громадян-жителів міста Южноукраїнська, такі як земельні питання, бюджетні призначення, допомога онкохворим та таке інше. 37-я сесія переносилась неодноразово та навмисно не закривалась секретарем Акуленка, що в свою чергу не надавала можливості включити питання до порядку денного, необхідно для жителів міста та громадян України. Позачергова 38-ма сесія Южноукраїнської міської ради також була навмисно зірвана секретарем Акуленка внаслідок навмисного невиконання вимоги депутатів про звітування заступників міського голови. Порушення пункту 8 статті 49 секретар не надав усну чи письмову відповідь на запит на сесії ради у строки порядку, встановленої радою відповідно до закону, закрив пленарне засідання з порушенням та не визнав продовження другого пленарного засідання 38-ї сесії, фактично нехтуючи зверненням правомочного складу ради 21 депутата.
Зважаючи на вище викладене, депутати вирішили скористатись правом, що їм надає закон України про місцеве самоврядування, а саме можливістю обирати та звільняти секретаря. Було проведене таємне голосування. Участь у ньому взяли 19 депутатів з 21. У двох виник конфлікт інтересів.
В результаті голоси розподілились таким чином.
Значить, пункт перший. Про результати таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень секретаря Южноукраїнської міської ради восьмого скликання Акуленка Олександра Анатолійовича. Кількість голосів, які підтримують рішення, 19. Кількість голосів, які не підтримують рішення, 0. Кількість голосів, які утримуються, 0. Недійсних бюлетенів не виявлено, тобто 0. Невикористані бюлетені 2, які вже Анжела Вікторовна показала. Отже, більшістю голосів прийнято рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Южноукраїнської міської ради восьмого скликання Акуленка Олександра Анатолійовича, підписи членів комісії.
Так само таємним голосуванням обирали нового секретаря міської ради. На цю посаду запропонували представника від партії «Пропозиція» Дениса Кравченка. Після обговорення кандидатури в депутатських комісіях обранці громади потягнулися у кімнату для волевиявлення. У результаті, за підрахунками лічильної комісії, нині воюючий парламентар отримав одноголосну підтримку колег.
Дякую, колеги, за довіру. Будемо працювати. Я думаю, що у нас дуже буде міцна команда і зробимо багато, багато корисного для нашої громади та для наших мешканців. Дякую.
Новообраному секретарю було доручено підписати прийняті на сесії рішення, а на відділ забезпечення депутатської діяльності поклали обов'язки з підготовки пакета документів щодо оформлення Дениса Кравченка та повідомлення військової частини про обрання його на посаду. Однак, як виявилося, наступного дня зробити цього у виконкомі не зможуть. Причина досить передбачувана. Колишній секретар Акуленко знову на лікарняному. А разом з ним, вочевидь, хворіють печатка міської ради та журнал реєстрації. Перший заступник міського голови, який нині керує громадою, стверджує, що не знає, куди зникли ці атрибути.
Я заступник міського голови, виконую обов'язки.
Міського голови чого? Ради ж, напевно.
Виконую обов'язки міського голови, но не секретаря ради.
Ну так ви ж можете дати зараз вказівку, щоб дізналися, де журнал реєстрації.
Добре.
Добре, ми почекаємо, дякую.
Добре.
Та не дочекалися. Тепер пошуком печатки та журналу реєстрації займатиметься поліція, яку викликали депутати, адже вбачають у діях влади перешкоджання їх діяльності. Заяви про це писали під пильним поглядом колег зі «Слуги народу». Вони саме проводили зустріч у залі нарад виконавчого комітету. Їм, до речі, приміщення надають і двері відчиняють.